Добрий день, шановні курсанти. Зараз будемо виконувати вправу подвійний об'їзд на майданчику. Дивимося, які в нас смуги руху. Права, ліва. Хто виконував цю вправу, вже знають, коли і як вертати. А ми будемо. Да? Ну, курсант уже навчився, зараз показує майстер-клас. Рушаймо. Так. О, приїхали. <laughs> Заводимо. Так. Друга спроба. Що треба зробити? Ну, Лівий показчик.
Включити лівий поворот.
Вмикаємо. Так. Раз. Так. Так. Заїжджаємо сюди. Добре. Так. Ага. Далі Правий.
Тепер правий.
Раз. Раз. Сюди тепер. Ага. І вирівнюємо. Хоп. Хоп. Чудово. Що ми повинні бачити далі?
У лівому дзеркалі повинен бачити 4 конуса зліва, а справа 2.
Ось вони, бачите. І в цьому 4. Добре.
І їдемо задом.
Да, заднім рухом.
до Дальнього конуса.
Так, проїжджаємо між, да, дальніми конусами отими.
Вмикаємо аварійку, задній хід.
Так.
І поїхали.
Рушаймо. Так. Їдемо, їдемо. Так, проїхали. Рівнесенько, рівнесенько. Бачимо там конус і там конус, так?
Да, бачу і Задик бачу.
Да, і рівно між конусами проїжджаємо. Так, він тут є. Ось ми його проїхали. І ось ми опинилися з вами на початку заняття. Всім гарного, чудового дня. Дивимося, яка у нас тут красива, <laughs> да, природа, сніг білий. Все. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей. До побачення.